Сьогодні урочистий для вас день. Вояки взводу безпілотних наземних комплексів отримають нагороду від міністра оборони за поранення, своє перше звання молодший сержант, а також найцінніше шеврони вояка 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Ці шеврони є символом одного з найбоєздатніших підрозділів в системі Збройних сил України. І це не пусті слова, це факти.
Спершу я хотів би всім вам подякувати, що ми дійсно згуртувались в один такий єдиний організм, міцний, і в подальшому, як я вже неодноразово говорив, ви один одного завжди будете підтримувати і станете плече до плеча своїм побратимам. Кожен з вас, хто сьогодні отримає шеврон, є достойний цього шеврона і з гордістю і честю буде носити і берегти нашу державу.